двадцять третього червня Свеса прощались зі старшим сержантом Євгеном Анікушиним, який загинув на Донеччині. Євген народився і виріс у Свесі, а коли розпочалось повномасштабне вторгнення російських військ, не вагаючись, взяв в руки зброю, розповідає Валентин Лисняк.
Цей хлопець зростав на моїх очах. Добра, щира, відверта, відверта хлопчина. Він зростав і зріс настоящим чоловіком. Чоловік, який розуміє свою відповідальність, що головна чоловіча задача – це захист. І в перший же день рашистської навали він став на захист своєї країни. Не по призиву, а по волі серця. Подяка щира і низький уклін його батькам, які виростили, виховали такого мужнього, героїчного сина.
У військового залишились батьки, дружина та донька, розповідає свесянка Ніна.
Це наш Женя був. Він для всієї Свеси був наш Женя. До нього це була світла, добра людина, яка ніколи ні в чому не відмовляв, всім допомагав. У нього залишилася дружина і донька Сонечка. Вона, він дуже любив доню, де б не він, там і вона. І вона батька дуже любила.
Сусідка Євгена Валентина розповідає, що він все життя прожив у їх будинку. Спочатку з батьками, а коли одружився, переїхав у сусідній під'їзд. Тож сусіди добре знали та поважали військового.
Уважаемый, всех уважал, все хорошо ко всем относился. Ну, прелесть хлопец, ну ничего плохого про него сказать. Что в детстве он был хлопец хороший, что женился хороший, жил вот у нас сколько уже пятнадцать лет в подъезде.
Свеський селищний голова Сергій Киркач розповідає, що попрощатись з Євгеном прийшло майже все селище. Люди стали на коліна, щоб провести траурний кортеж. Живий ланцюг розтягнувся від Орлівки до будинку військового.
Знову горе прийшло у нашу громаду. Загинув Женя Анікушин. Він практично з перших днів займався і все робив для перемоги. Потім приєднався до тероборони і пішов на виконувати свої бойові завдання.
Євген Анікушин став п'ятим мешканцем Свеської громади, який загинув з початку повномасштабного вторгнення, захищаючи Україну. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.